На рушнику пісенної любові. Саме під такою назвою 11 червня 2000 року на сцені Львівської обласної філармонії колективи художньої самодіяльності районних народних домів, музичних та мистецької школи району представляли свої кращі композиції. Це був перший творчий звіт радехівчан, приурочений 10-й річниці незалежності України. Символічно, що 11 вересня 2016 року, через 16 років, творчі колективи Радехівщини знову на сцені Львівської філармонії з концертною програмою «І буде син, і буде мати, і будуть люди на землі», приуроченою уже 25-й річниці незалежності України. Концертну програму представляло 205 учасників художньої самодіяльності і незліченна кількість шанувальників їх творчості.
Оновилися самодіяльні колективи, змінилися організатори свята, але незмінною залишається атмосфера гостинності, щирості, доброзичливості, яку вдало в усі часи уміють створювати радехівчани. Як і 16 років тому у фоє філармонії розмістилася виставка, яка знайомила гостей свята з історією, мистецьким та творчим доробком нашого краю. Запропонована цьогорічна вдало підібрана виставка книг «Сторінки історії нашого краю», бібліографічних показчиків, видавнича діяльність бібліотек, підготовлена працівниками Центральної районної бібліотеки, яку очолює Галина Ковальчук, цікаво і змістовно розповіла про історію і славні традиції радехівчан. Чималу зацікавленість викликала виставка ляльок-мотанок майстрині з Радехова Юлії Берник, виставка робіт із соломи майстрині селища Лопатин Асі Виховської, виставка із стрічок майстрині Ганни Ковалишин, виставка картин, вишитих бісером радехівськими майстринями та багато інших.
Виставка старовинних предметів домашнього вжитку, вишитих рушників, національних костюмів, яку представляли працівники районного музею Леся Мацюк та Ніна Загиней, була центральною у виставковій залі, адже тут кожен бажаючий мав змогу не тільки подивитися, а й посмакувати смачних пончиків та запашного домашнього хліба з салом. От тільки не було радехівського пива, як 16 років тому. Атмосферу свята вдало доповнював мелодійний спів самодіяльного колективу «Побратими» з села Березівка. Розпочалася концертна програма із вітального слова керівника районного відділу культури Наталії Форманець.
Вас вітає гостинна та працелюбна Радехівщина, земля родючих ланів, щедрих лісів, щирих, добрих, співочих людей.
Далі святкові промови виголосили голова райдержадміністрації Тарас Калита, голова районної ради Марія Климочко.
Ми дуже раді сьогодні за надану нам таку можливість представляти Радехівщину в Львівській обласній філармонії. Насправді, ми чекали довгих 16 років, коли вперше в червні 2000 року мистецький колектив Радехівщини гідно представляли Радехівщину в цьому залі. Так, за цей час змінилося ціле покоління. І ті дітки, які виступали в далекому 2000 році, сьогодні змужніли і теж презентують Радехівщину. А наші дітки, які підросли, вже сьогодні презентують Радехівщину не тільки в Україні, а й за її межами.
Кожна людина любить свій рідний край, але, напевно, найбільш дорогим для неї є те місце, де вона народилася, де пройшли її найкращі дитячі безтурботні роки. Таким краєм для нас усіх є наша рідна Радехівщина.
Покладанням квітів до могили було вшановано пам'ять нашого земляка, народного артиста України Ігоря Білозіра. 205 учасників концертної програми представили 17 художніх номерів, які гідно оцінили гості свята.
Я горджуся вами. Я тішуся за вас. Я по-особливому горджуся, тому що в мене мама з Радехівщини. У мене найдорожча у світі бабуся жила в селі Стоянів. Тому ви змусили хвилюватися від початку, чи все вдасться, і до кінця, бо я розуміла, що настають ті миті, коли вже все закінчиться. Ви змусили нас сміятися і плакати. Ви змусили нас плескати до болю в руках. Ми дякуємо, що ви є. Ми бажаємо вам великих сцен, багато великих сцен, бо ви того заслуговуєте. І ви мусите пообіцяти мені і тут нам всім, що з вашим концертом ви об'їдете кожне село Радехівського району, тому що не всі мали можливість сьогодні вас тут почути, а вас мусять бачити і чути ваші земляки. Дякуємо вам.
Мені дуже приємно, що я сьогодні побула на такому прекрасному звіті радехівчан. Перш за все, дуже тішать таланти, таланти дітей, молодих людей, таланти пісенні, таланти такі, які справді зворушують, і бачиш, що це благодатна земля, яка народжує дуже здібних, гарних, талановитих, мудрих, цікавих людей. Тому я дуже тішуся, що змогла послухати і про Білозіра, і про тих славних людей, які саме народилися і вихідці із Радехівщини. Я ще раз всіх вітаю і передаю всім радехівчанам велике вітання.
Я вітаю усю таку мистецьку, культурну громаду Радехівщини, тому що сьогодні відбувся дуже достойний, дуже гарний мистецький проект на сцені Львівської філармонії. І дякую кожному учаснику, який прибув до Львова і виступив на цій сцені. Я думаю, що для кожного з них це є дуже важливо, тому що це є презентація найкращих мистецьких доробок району. І я вітаю усю мистецьку громадськість Радехівщини. І сподіваюся, що це не останній проект, і вас чекають справді сцени не тільки нашого Львова, але й столиці, і далеко-далеко за межами країни. Вітання!
З великим задоволенням сказати: радехівчани, браво! Таке свято, яке подарували нам сьогодні мої земляки, Радіє душа, що творчість вічна. Я вірю, що краса спасе світ. Ці слова сьогодні як ніяк говорять про рівень мистецтва радехівських митців. Низький уклін всім працівникам освіти і культури.
З великим задоволенням довелось побачити оцей обширний гарний концерт, який силами Радехівського району був створений для філармонії, для наших земляків. І я щиро бажаю цьому колективу і всім радехівчанам побільше таких концертів, якщо вони не тільки заслуговують сцени, як кажуть, обласного рівня, але їх і можна давати на всеукраїнську сцену. Дуже радий бачити їх не тільки в районах області, але і на київській сцені.
По завершенню інформаційної програми «Тиждень» ви матимете змогу переглянути повний запис концертної програми. Отож, залишайтесь з нами.